Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. 15 хвилин на восьму. А вже темно. Ну, гарно, що ліхтарі світять. Темно і тепло. Я не знаю. Ну, хтось гуляє в курточках, а хтось ще у шортах бачив, у футболці з коротким рукавом. Я сам в футболці. Навіть не прохолодно. А Максик он, що мати собаку його родила, там він і гуляє. Тепло сьогодні, але темно вже. Дітки в футбол грають, теж у шортах. Та багато хто гуляє. З собаками багато. Максик он, красунчик у всій красі. 23 вересня добігає свого логічного кінця. Вже день коротше за ніч. Да, Максик? Я розповідаю, перейшов на російську мову. Щось таке, ладно. Як день пройшов, як завжди весь. Тривог менше, ніж вчора. І вибухів, дякуємо Богові, не було. Все. Усім тихого гарного вечора. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо в ближайшій ночі. Все, на добраніч, мої любі. Пока.